Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це практичність, турбота, комфорт, правильна реалізація своїх замислів, дій. Тобто все, я б сказала, з найбільшим коефіцієнтом продуктивності. <laughs> Да? Тобто все робиться до ладу. З усіх справ, які ви будете займатися у четвер, ви будете мати сенс. Тобто ви будете мати результат, незалежно від того, що ви будете робити, а результат буде. Можливо, у вас навіть на це трошечки буде якісь і сил немає, якось таке буде тяжко вам це зробити, якісь обмеження, не хочеться нічого. Спочатку, може, дня буде така якась безресурсність, можливо, така якась втома навіть. Не хочу нічого, але треба робити. Якось, знаєте, буде, я надо й те, і те, і те, але якось сил немає, і страхи якісь, чи зможу, чи не зможу, чи треба, чи не треба. Але по шестірки пентаклів ви таки почнете якусь справу. Це може бути по шестірки пентаклів, це щедрість, допомога, баланс обміну, ти мені, я тобі. Да? От якось не можу, не можу, але потім все ж таки ви знайдете якісь ресурси в собі, які можете вкласти, дати іншим людям. Да? Тобто від цього отримаєте результат. Також може бути такий варіант, що у вас є якісь справи, але у вас, наприклад, немає ресурсу, немає грошей, немає можливостей, і ви якось по карті Верховної Жриці, може якось неожиданно, сюрпризом може появитися якась допомога по шестірки пентаклів. Ви себе, як страхи у вас, а допомога вам прийде якось неожиданно, да, скажімо так, і ви почнете виконувати свої якісь справи в цьому дні, і по королеві пентаклів результат, тобто пентакль будете тримати в руках. Не обов'язково це грошова одиниця, це може бути також там, я не знаю, справка якась, інформація, що хочете, але ви будете від цього мати якийсь сенс і результат. Да, дуже багато, можливо, навіть якось, ви якось можете бути такі ілюзії, і якось не вірити в себе, да, але воно якось навалиться на голову і допоможе.